Усіх вітаю на кухні каналу Перевірені рецепти. Дорогі друзі, сьогодні ми будемо випікати ось такий неймовірно простий, але від цього не менш смачний та ошатний десерт. Це яблука у мішечках з листкового тіста. Готувати дуже просто, з цим впорається навіть початківець. Для приготування нам знадобляться яблука та листкове тісто. У мене листково-дріжджове дев'ятсот грамів, але можна брати і просто листкове. Також я взяла наповнювач, у мене тут по дві-три столових ложки меду та повидла. Повидло абрикосово-апельсинове, але це не має значення, можете брати будь-яке або взагалі не брати ніякого. Щодо яблук, то я взяла сорту Golden, це такі кислувато-солодкі яблука, дуже смачні, але ви можете брати і кислі, і солодкі, словом, на свій смак. Із цієї порції тіста у вас може вийти дванадцять яблучок, але на решту тіста у мене інші плани, і я вам про них розповім трішечки пізніше. Розпочнемо з тіста. Кожну смужку тіста я розріжу на три рівні частини і розкачаю так, щоб кожен шматочок збільшився десь приблизно удвічі. Ніякої правильної геометричної форми тут дотримуватися не потрібно. Просто розкачати, щоб туди влізло яблучко і ми могли його обгорнути. Ось таким нехитрим інструментом виймаю з яблук серединки. З обчищених скибочок яблука зроблю ось такі кружальця та закрию вихідні отвори. Яблучко викладаю на розкачаний квадратик тіста, заповнюю наповнювачем. І тепер ось так з'єдную краї, формуючи такий ніби вузлик чи мішечок. Ось так у довільному порядку, просто ось тут защіпуєте, щоб вгорі не розкрилося. І можна ось так розправити трішечки. І тут зробити такі мальовничі заломчики. О. І виставляємо на деко. І ось маємо сім таких мальовничих мішечків, і тепер ставимо їх у духовку, розігріту до температури сто сімдесят градусів, і будемо випікати до утворення красивого золотавого кольору. Думаю, що хвилин п'ятнадцять-двадцять нам вистачить. А ось вам і обіцяний бонус. Спочатку смужку ось так трошки розкатаю вздовж, розріжу її на три рівних смужечки і викладаю сюди нарізану тоненькими слайсами ковбасу. У мене лікарська. Ось так одну на одну і просто згортаю в рулетик.
Закріпляю ось тут. І тепер ставимо в духовку на сто сімдесят градусів і будемо випікати хвилин двадцять, доки утвориться приємний золотавий колір. Вийшли ось такі мальовничі мішечки, подивіться. Сподіваюся, ніхто не буде заперечувати, що виглядають вони просто приголомшливо. Зараз іще посиплю цукровою пудрою, бо цукрова пудра, друзі, навіть найпростішій випічці надасть святкового вигляду. І ось маємо, бачите, які чудові та ошатні вийшли ці закусочні трояндочки. Вони дуже апетитно виглядають на столі, і я думаю, що абсолютно всі, і ваші гості, і близькі, і рідні, і дітлахи будуть у повному захваті. Яблучко чудово пропеклося, воно неймовірно м'якеньке. Друзі, цей рецепт особливо стане у пригоді тим, хто з якихось причин не може вживати сире яблуко, хоч дорослим, хоч діткам. Друзі, це дуже-дуже смачно. Тут був мед у начинці, тому яблучко неймовірно запашне, смачне, соковите. Це не тільки дуже смачно, друзі, але й надзвичайно просто, ви ж бачили. Як бачите, друзі, тіста тут зовсім мало і воно тонесеньке, бо ми ж його розкачали, тому воно чудово пропеклося, неймовірно ніжне на смак та хрумке. Тому готуйте з задоволенням, друзі, та ласуйте від душі. І нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному тріумфу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео зі своїми друзями і, як на те ваша ласка, підписуйтесь на канал Перевірені рецепти. Я зичу вам незмінних успіхів на кухні та в житті. Бувайте здорові і до зустрічі!